Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі T V чотири. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» чоловічий вокальний квартет «Акорд» Тернопільської філармонії та керівник колективу, заслужений артист України Євген Гунько. Залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас.
Ой, ти, ніченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько, не смути моє біле личенько. Ой, ти, ніченько, зоре рання, марно ждав тебе до світання я, марно ждав тебе до світання я, ружа вкрилася зелен рутою, щоб не краялось серце смутою, серце смутою, щоб не краялось серце смутою. Ой, ти, дівчино, ой, ти, дівчино, весна красная, в серці ти одна, зоря ясная, в серці ти одна, зоря ясная. Ой, ти, Ой, ти, ніченько, чарівниченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько, не смути моє біле личенько.
У моїй програмі.
Як створився, як появився такий квартет «Акорд». Ну, я взагалі так, якщо про себе трошки сказати, я маю слабкість до чоловічого співу. От. І мені впродовж життя не довелося працювати з чоловічими хорами. Були жіночі, були мішані, були дитячі, а якось так вийшло, що не довелося. Ну, зате я так само люблю і чоловічий квартетний спів. І де тільки була така можливість, я всюди намагався організувати такий колектив. На жаль, воно тривало або недовго, або були якісь обставини, що цьому завадили. А от нарешті вже, я кажу, появився такий квартет, який вже існує впродовж більше, ніж десять років. От, я, звичайно, тому радий, що я ну, маю причетність до цього квартету. І я отримую задоволення. Задоволення від такої роботи. По-перше, тому що я люблю цю роботу, а по-друге, такий підібрався склад таких співучих хлопців, що просто приємно з ними працювати і бачиш результат. І це я вважаю найголовніше. А почалося все з того, що коли ще в дев'яносто восьмому році до нашого педагогічного університету, тоді ще інституту, поступило четверо хлопців із Теребовлянського культосвітнього училища, або училища культури, як його тепер величають. Вони мали вже якісь певні такі навики співу, бо співали там в різних ансамблях, в хорах, вони закінчили хоровий відділ. І тому, значить, мені було легко з ними знайти мову, бо якісь певні навики вони вже співу були. Але я побачив цих хлопців, знаєте, таку струну таку, на якій можна було зіграти. А ця струна була любов до пісні. От так помаленьку ще шкільної лавки, як кажуть, почалася ця робота. І вона нарешті, так сказати, вийшла аж на філармонію, на професіоналізм, на, на те, що це вже є колектив, який вже, ну, має певні наробки, певні напрацювання. І навіть, скажімо, якийсь і авторитет вже появився. І не тільки у нас в державі, а десь і за кордоном. Так, ну, так обставини складалися.
І у нас робота йде. Помінявся склад квартету, десь наполовину. От я хочу принагідно згадати тих перших, тих перших, які вже сьогодні не співають. Це Ярослав Пиріг, Віктор Запчук, які своєю працею, своєю участю спричинилися до становлення колективу і до його розвитку. У мене просто є велика вдячність цим хлопцям за те, що вони свого часу зробили. Ну, але життя йде вперед, як кажуть, життєві обставини міняють і заставляють нас робити якісь інші кроки. Таким чином ми вже маємо наполовину оновлений квартет. Надіюся, що це вже, ну, на, якщо не, не назавжди, то на якийсь тривалий час. І головна наша зараз робота, праця полягає в тому, щоб, ну, щоб всі хлопці влилися в той колектив і ті напрацювання, які вже були, були примножені. Оце зараз, так мовити, наша, основна наша турбота. Ну і, звичайно, оновлення репертуару і так далі.
Люди, які співають для вас.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не така дівчина, як біле лишенько, подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Рученьку подала й подала, плакала, ридала, ридала, ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, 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 з вечора до рання, як сонечко Як сонечко зійде, кохання війде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання
Як керівник я намагаюся, щоб, по-перше, у колективі була злагода, був спокій, взаєморозуміння і розуміння тих, тієї справи, на яку вони, кажуть, пішли. Це, мабуть, створення такого мікроклімату в колективі, це, мабуть, є найголовніше, а за тим вже йде робота, йде результат. Ну, звичайно, є репетиційний час, репетиційні, так мовити, години, які довгі, виснажливі часом, часом, може десь сказати, на грані можливого, але то є робота, і без цього результату не буває. Тим більше, що кожне нове досягнення, це, мабуть, так сказати, як у спорті є. Так, кожен новий сантиметр стрибун у висоту долає все більшим, більшим напруженням, все більше затрати треба понести, щоб добитися такого результату. І так само і в цій справі. Тут не просто, кажуть, відкрити рота і заспівати, але щоб це був спів добрий, осмислений, розумний і людям потрібний. І від того мати задоволення і собі в першу чергу, і тим всім, для кого лунає цей спів.
Люди, які співають для вас.
Гей, браття опришки, налийте горілки. Два, три, докиньте ще дров, докиньте дров, докиньте настрійте ми горло, голосом сопілки. А я вам співати готов. Голосом сопілки. А я вам Закувала на дубочку зозуленька пташка, заспіває про Олексу Довбуша ватажка. Ой, чого ти поскрипуєш, смерекова хато? Нема щастя в ріднім краї, бо панів багато. Зібрав Довбуш легіників відважних у горах, на страху вражим панам у шляхетських горах. Ой, гуляли легіники, панів проганяли, роздавали бідним людям золоті таляри. Гей, гей, гей!
Де гори та бори, яроги скалисті,
там є наша воля і власть, там наша власть, там воля і власть.
Маємо що їсти,
маємо що пити.
Любощів гуцулка нам
маємо що їсти, маємо що пити. Любощів гуцулка нам дасть. Ей, коби мися пучок роси, та й берізки білі, пішов би я у опришки на чотири неділі. Тепер моє гулянечко, тепер моя доля, не стоїть ми за плечима моя лиха доля. Ой, підемо, пане брате, у гори та гори, та принесем дівчатонькам шовку на убори. Ой, підемо, пане брате, назбираєм зілля, заквічаєм дівчатонькам хати на весілля. Ой, нема то, ой, нема то, як в горах співають, ой, нема то, як у горах легіні гуляють. Ой, заграй ми, музиченько, дай си потанцюю, ой, присунься, файна любко, дай ти поцілую. Ей, я, гоя, вчора гоя, нині гоя, а завтра не Моя, ж бися до роботи, голівонько моя, ми перед селом гуляй та робота, за співу та до танцю, голівка охота. Заграй мені музиченьку, я буду співати, щоби було моїй дівці легко танцювати. А я з гори на долину поволеньки зійду, сподівайся, моя любов, вечір до тя прийду. Гей, гей, гей.
Щоб лунала пісня по дрімучих горах, щоб заніс вітер до хат, заніс вітер до хат, сизая голубка, жде легінника із Карпат.
Сумує любка,
Сизая голубка, жде легінника із Карпат,
із Карпат,
жде із Карпат, із
Народився на Теребовлянщині, в мальовничому селі Гвардійське, Гниловоди, дві назви має там. Е, що мене привело е, і, і пов'язало з музикою? Ну, напевно, е, родина, тому що батько і співав, і грав на музичних інструментах. Мама до, до сьогодні працює в культурі, є директором сільського будинку культури. Починалося все з того, що мама за руку мене відвела, відвезла, скажімо, за вісімнадцять кілометрів в сусіднє село Золотники в музичну школу, де я поступав на музичний інструмент, на навчання на музичному інструменті, такий як баян, як, е, за нього окрема мова, можливо, через баян я заспівав, <laughs> тому що я не любив його тягати, скажу по правді. Хоча і музична школа була з баяном, і, і училище культури, і, і університет. Скажу так, що навіть в Теребовлянське училище культури я поступав на народний відділ по класу баяна, але так склалося, що Я поступив на хоровий відділ, попав в клас викладача Мечника Миколи Павловича, який мене вів чотири роки по, по житті, де я співав в його ансамблі «Октава», співав і співався. І де він якби привив, привив мені велику любов до пісні, зокрема до української пісні. Далі був педагогічний університет наш Тернопільський, де знову ж таки доля нас звела з людиною надзвичайно цікавою, надзвичайно професійною, надзвичайно людиною людською, скажімо так, з Гуньком Євгеном Івановичем, з яким ми і працюємо до сих пір, отримуємо велику насолоду від проведеного часу. Якщо говорити про те, чи я знайшов себе, чи я є щасливою людиною в житті, то я однозначно скажу, що так, тому що я на даний час маю надзвичайно цікаву і приємну роботу, де отримую насолоду і від е, виступів, і від репетицій, і від, від життя, тому що «Квартет Акорд» – це не тільки назва колективу, «Квартет Акорд» – це вже, напевно, діагноз кожного з нас, кожного працівника, кожного, ну, я не хочу сказати працівника, кожного е, учасника нашого колективу, тому що акорд в нас фактично круглодобово в нашому житті. Тобто ми акордом відпочиваємо, ми акордом працюємо, ми з акорду живемо, ми з акордом лягаємо, лягаємо спати і просинаємося. Тобто я себе знайшов в тому житті і маю надію, що ще довго цей акорд буде в моєму житті.
Я народився в Козівському районі, в чарівному селі Августівка. Я радий з того, що в селі Августівка також народився видатний поет Володимир Павлович Вихруш, заслужений артист України Богдан Кирилюк, який також багато років пропрацював в обласній філармонії. Ну а любов до музики привили мені, напевно, ще з дитинства мої батьки. У мене дуже співуча родина, що, що по лінії матері, що по лінії батька. Батько дуже багато років відіграв по весіллях на баяні, так що в мене вдома в селі, то завжди там кожного тижня якісь репетиції проводилися, там я завжди був якось причетний, там то на барабані грав трохи, то... Так що я вже з самого дитинства мав відношення до музики. Ну, пізніше батько віддав мене в музичну школу в сусіднє село Конюхи.
По класу баян. Ну, недовго я грав на баяні також, не знаю чого. <laughs> Так сталося, що е, так сталося, що десь півтора року я походив, ну, якось так з певних обставин е, залишив своє музикування. Пізніше, після закінчення середньої, середньої школи, постало питання, де поступати. Ну і знову ж таки батьки вмовили мене, хоча я е, був, не знаю, ну, ну проти був музики, хотів і по е, міліцейських справах, там, в школу міліції, і ну, різні напрямки, ну, за музику чогось не думав. Але так сталося, що вони мене переконали, і я вступив в Теребовлянське вище училище культури, де потрапив до хорошого викладача Миколи Павловича Мечника, де я співав в, в його ансамблі «Октава» вокальному, де я познайомився пізніше з хлопцями, з Володією Гапієм, з Ярославом Пирогом, з Віктором Запчуком, це старий склад квартету. Ми подружилися, ну і, як кажуть, закрутилося, завелося, і можу сказати, що це були мої найкращі, певно, студентські роки. Я себе проявляв в Теребовлянському вищому училищі культури, як і хлопці, в різних, ну, різнопланово. І ми приймали участь в КВНах, і був такий у нас вокально-інструментальний ансамбль «Діти Марії», також там і співали, і грали. І, як я вже говорив, співали в вокальному октеті «Октава». Після Теребовлянського музичного училища культури, ну, треба було вже думати, куди далі йти. І так вийшло, що Микола Павлович Мечник порадив нам вступити Володі Гапійові, мені, Ярославу Пирогу і Віктору Запчуку в педагогічний університет імені Гнатюка. Так сталося, що ми вступили і потрапили до хорошого викладача, хорошої людини Євгена Івановича Гунька, де він зацікавився нами, адже його давня мрія була створити квартет. Ну, з певних причин там не виходило в нього. А так, як ми, потрап... ми співали в октаві, всі чотири хлопці, Віктор Запчук – бас, Ярослав Пиріг – баритон, Володя Гапій – тенор, і я перший тенор. Ну, так вийшло, що майже готовий квартет є вже, ну і почалася робота.
Ну і на даний момент е, бачите, який продукт Євген Іванович створив. Я думаю, що і він гордиться тим продуктом, і, і, і ми також гордимося. Ну і взагалі Тернопільщина, я думаю, тішиться з того, що є такий вокальний квартет «Акорд».
Люди, які співають для вас.
Марічко, Марічко, ой, Марічко, чечері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 коби мамка не знала, не знала, не знала, коби мамка не знала, не знала, не знала, мамка буде дивити, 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 я ся буду ганьбити, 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 ой, я ся буду ганьбити, ганьбити, ганьбити.
Ой, Марічко, люблю,
Марічко, Марічко, люблю, ой, Марічко, Марічко, люблю.
ой, Марічко,
Звари мені когутя, звари ми когутя,
звари мені, звари мені,
звари ми когутя.
Я когутя заб'є, заб'є, заб'є.
Я когутя, заб'є.
Я когутя
Вставай, горі,
Вставай, горі, Маріє, Маріє, вставай, горі,
вставай, горі, Маріє, Маріє, ой, Іванку пропав бись, пропав бись, пропав бись, чи на цукор не дав бись, не дав бись, не дав бись, чи на цукор не дав бись, не дав бись, не дав бись.
Волів би я пропити,
я волів би пропити,
волів би я, волів би я,
волів би пропити, як ти цукор, як цукор купити, як ти цукор, як пити, купити, купити.
як ти цукор,
Ой, Марічко, Марічко, Ой, Марічко, чечері, чечері, розчеши ми кучері, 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 розчеши ми, розчеши ми, кучері, кучері.
Продовження буде.